Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми записали міні-ігру п'ять на п'ять. Тобто там п'ять броків проти п'яти броків, п'ять кольтів проти п'яти кольтів. Коротше, зараз все поясню. Але перед тим як почати, я прошу кожного з вас поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я починаю.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Так, народ, буду показувати повтор, тому що там відос, на жаль, я видалив нечайним міскліком. Зараз про цю ситуацію теж розкажу, але почнемо ми з першого повтору. Записати нам вдалося чотири більш-менш нормальних каточки. Там потім, це отдільна тема, потім розкажу. Коротше, починається у нас все ось такої каточки. Зараз постараюся, щоб вам було видно якомога більше. Ну, принаймні ось так, ось так. Там один був Гейл, його швиденько винесли, тому що тільки один не зрозумів, що потрібно робити. Ну, решта пацани молодці, я їм дуже вдячний. Вони не руїнили, такий спойлер, тут почали дехто руїнити. Коротше, як бачите, ми тільки починали грати, це перша каточка, її взагалі не планував записувати. Як бачите, тут сильно пішов вперед, мене винесли. Ну, суть в чому? Ми маємо дві команди по п'ять людей, рандомних постійно, тому що з одної сторони п'ять чекпоінтів і з другої. Е, на карті є шість банок, які спавняться, мені здається, не по фулу, ну то є дванадцять, в кожної команди по шість. Е, типа, ну ви бачили, спочатку броки лутали банки, ну і там можна ділитися, можна постаратися все залутати. Ось це, що броки перелітали, мене чуть дратувало. Чесно, це було не заплановано і це, це заборонено. Завтра ми будемо записувати знову цю міні-ігру, скоріше всього, можливо, сьогодні. За таке будемо кікати. Чесно, я зробив не просто так тут воду, якби можна було пройти, я би це, я би про це написав. Ну, коротше, ось як бачите, професіонал, ну вони самі мудрі такі. Але це ще не саме страшне. Ну, коротше, вони тут билися, просто не, не зрозуміло, хто з якої тіми. Ось через те, що вони перескакують. Тому так краще не робити, тому хто буде грати завтра, то краще не робіть таку. Е, ну, як бачите, все. Лишилось п'ять людей, я відлетів, професіонала старається добити. Ось цей пацан, до речі, непогано грав з п'ятьма банками теж. Пацан класно відіграв, я б навіть сказав. Ось, його потрібно було винести, я не знаю, через те, що вони перескакували, все дуже сильно путалося. Я, до речі, навіть не пам'ятаю, хто тут переміг, але я, типа, був за ліву команду в цьому раунді.
І тут не, не буде такого, що ви там казали, я з ним в тімі, ти з ним, тут рандом. Та рандом, і це саме інтересне. Ось тут не лишилося один на один, до речі, я не пам'ятаю, я не наблюдав, хто тут переміг. Я думав, що ця каточка якраз, ну, типу, через Гейла там було погано чи що. І, до речі, от, до речі, наша сторона перемогла. Ну, але нас було п'ятеро, їх було четверо, тому що Гейл був спочатку. Таке, коротше. До речі, я відлетів першим. Ось так виглядала перша каточка. Давайте я вам покажу саму карту, бо я її не показав, а її бажано показати. Ось так вона виглядає. Тобто п'ять на п'ять і в дужках брок. Що треба брати іменно брока. Спочатку вона була з кущами, ось вам скрін. Ну, потім Алекс написав, що краще буде без кущів, ну і я погодився. Ну як, я спочатку не планував цього робити, але він написав, що так буде краще, і серйозно, так було набагато краще. Далі. Перша каточка закінчилася, ось. Стараюся вам тут не спойлерити нічого, тобто, що в каточках було. Далі вже була... Ось ця каточка була повністю нормальна. Як бачите, десять з десяти броків, всі за скінами, всі краси, всі молодці. Починається все нормально, правда, я спочатку грав не з тою пасівкою, я грав з чотирма ракетами, а потрібно... Ой, навпаки, я грав з ультою, а, з пасівкою на ульт, а потрібно було чотири ракети. Ось, тут ще не всі так акуратно грали, бувало, що автоатачили, вбивали один одного. Ну, це чисто автоатака, я сам раз автоатачнув по, по, по якійсь людині, тому від цього ніхто не застрахований. Ну, коротше, як бачите, броки, хто брав щит, і переживали дві тички, хто не брав, на жаль, від, з двох відлітали. Ну, як бачите, пацани непогано грали, тобто всі розуміли, як потрібно грати. Як бачите, я вже з правої сторони, тобто тіма змінилася. І не було, ну, не буде такого, типу, що там маленький шанс, що п'ять топів буде проти п'ятьох слабших людей. Так, і як бачите, винесли першу людину зі сторони лівих, зараз винесли другу людину зі сторони нашої вже. Постараюсь так от легенько коментувати каточки. Як бачите, більшість ділилися баночками. Е, так, нашого винес наш, ну це таке, там нечайно було. Тут ми вибачаємо, але краще такого не робити, чесно. Ви, по-перше, свою тіму е, не вбиваєте, ну так. Ви мішаєте своїй тімі, а краще виносити противників. Ось лишилося в нас... Е, я не розумію. Ось! Ось, оце мене максимально збомбило через ось це. Вони пробили стіну. Я просто знаю, типа, я так і знав, що буде якийсь баг на карті. І вони знайшли, так, вони знайшли собі баг, де можна пройти. Мало того, що я лишився сам, вони ще троє хотіли мене винести, ще й проходили. Я старався щось робити, але потім це було просто неможливо.
Потім я це фіксанув, я зробив воду набагато довшою, щоб вони пройти не могли. І тут вони почали битися, хоча вони по факту з одної тіми. Так, вони вирішили ще тут зробити дуельку. Ну, коротше, наша тіма проіграла, перемогла ліва. Ось просто так скажу, щоб ви знали. Напишіть, до речі, повторюся, напишіть, хто хоче зіграти. І зразу, хто хоче іграти, заходіть в мій телеграм-канал, там є вся потрібна вам інформація. Так, погнали. Е, так, що то була за каточка? Ну, як бачите, всі на броках, це тоді було класно, тому що я набирав абсолютно рандомних людей, про яких я не знав, як вони будуть відігрувати, і вони були доволі терплячими. Тобто у нас каточка починалася далеко не зразу, я ж там набирав людей, це все час був потрібен на це все. І це пацани чекали. Бо я тут просто боявся, що будуть лівати, але ні, вони лівали вже потім в кінці, як почали руїнити. Як бачите, я знову на лівій стороні, у нас справа відлетів вже один брок. Вони ховалися і по кутах, і зверху, але ніхто так не стояв, не відстоювався, що теж було класно. Тут мене сильно пробили, як бачили, я автоатачнув. Я автоатачнув. Ось, я там не кидав ніякого піна, там, ну просто, типу, пацан, я думаю, розумів, що я автоатачнув, але прожав гаджет, настрашився. Ну, вже як ви виносите перше, вже там чуть легше, то есть п'ять проти чотирьох, але вже як виносите ще одного, то вже три проти п'яти там витягнути важко. Мені здається, що ця каточка якраз такою і була. І тут дуже мішає вогонь. Чесно, тут не так тички мішають, як вогонь. Ну, їхня тіма швиденько все вирівняла і зробила чотири на чотири. Пацани пропонували грати чотири на чотири, до речі, але в чому прикол? Е, могло заспавнитися п'ять проти трьох. Хтось сказав, що будуть перескакувати воду, але це таке, якщо чесно. Краще грати фул тімою. Ось, як бачите, я старався підходити, потім вже зрозумів, як це потрібно грати. І тут у мене появилася просто максимально топова тактика, а іменно збирати ульт і чекати до кінця каточки. Тобто їм прийдеться підходити, щоб по вам стріляти, а ви назбираєте ульт і все. І все. Далі, ось тут я воду, як бачите, продовжу до самого кінця, щоб вони не перелітали, не пробивали, точніше. Ну ось це як двоє-троє ультують, це щось страшне. І я надіявся, що хтось догадається не ультувати, але, на жаль, мої, та й вони ультували. Ось цей пацан непогано грав. Ну, коротше, Сюрдж, у нього є нікнейм, перший, не знаю, що це пише. Це другий якийсь Алекс, а він непогано грав. Хоча спочатку там мішав чуть-чуть, то й сказав, що без Алекса він не піде. Але все-таки потім він зрозумів, що я вже нікого кікати не буду, бо ну, ми набрали людей і не хотів кікати. І, до речі, ось тут нам повезло. Нам повезло, ми вижили, як бачили, почали ультувати, це дуже так було ефектно, класно. Ну і все, наша тіма перемогла, і вже другий раз, виходить, та, другий раз ми перемогли, один раз я проіграв.
Е, наступна. А стоп, чи ні? Е, та, по фактах, та, один раз я проіграв, другий раз я вроді як переміг, не знаю. Можете написати, до речі, в коментах, хто там рахує. Далі. Ось тут а, дуже обідно було, коли я з самого початку відлітав. Тобто мені ніби повезло, так, дві банки коло мене, але все одно щось пішло не так. Я не пам'ятаю, що. Мені здається, я чуть-чуть, типу, сильно вперед підійшов, і по мені кілька тичок прилетіло. А карта, як ви бачите, чуть інша. Тобто спочатку, як я показував з кущами, вона була інакшою. Ось десять на десять зразу вогняного пробивають. Цього пацана постійно пробивали, тільки починається каточка. І ось ці гаджети теж, якщо чесно, чуть мішали, тобто вони дуже швидко відкривали карту. А я цього не хотів. Я хотів, щоб можна було десь ховатися, а не просто відходити. Ну, але з другої сторони, броки чим не найкраще цими гаджетами і ультами. Ультами вони теж сильно рішають. Тобто вони ще більше відкривають карту і ще швидше. До речі, знову ж таки, моя права команда винесла вже першого з лівої тіми. І як бачите, ось. Я підійшов, по мені зразу три тички прилетіло. Ось це я не знаю. Не знаю, як на це реагувати, якого милого вони двоє крутилися з дизлайком, як мене винесли, я не розумію. Ну і цей пацан зразу за мене вступився, але потім він почав руїнити. Де логіка? Не знаю. Но все одно. Дякую на цьому тим пацанам, що спочатку не руїнили. Тато два грав, це теж пацан непогано грає, мені часто допомагає. Вісім людей, вісім людей. Знову ульти летіли на постоянній основі. Стараюся вам, щоб максимально було комфортно все дивитися. Ну вони якось доверху сильно не лізли, тобто постійно нижній фланг контролився, а верх якось так сильно ніхто і не захоплював. Мушу вдихнути, бо дуже багато говорю. Так, відосик у нас вже одинадцять хвилин. Ну ось це класно, чесно. Я перший раз грав подібну міні-гру, можна буде щось подібне грати ще, зіграти ще на Бель. Тобто там нема ні гаджета такого, ні, пасі, ні ульти сильно, щоб там щось ламало. Ну але єдине, що з гаджетом, вони будуть ставити капкани і будуть підставляти своїх. Ось це, з цього я боюся. Як бачите, моєї, з моєї тіми лишилося троє, на жаль. Їх лишилося четверо. Е, ну, моя тіма ще непогано справлялася, але знову одна ульта і все сильно змінювалося. Як бачите, ось, Сюрч тримає ульт, він її не прожимає, і зараз він бачить хороший шанс, і все. Все, просто ульта зарішала. Ну і все, нас дожали, і знову рахунок, мені здається, два два. Якщо я не помиляюся. Починалася наша наступна каточка. Я знову получаю дві баночки, це хороший буст. Тобто банки всюди є по одній, і комусь одному, хто спавниться по центру, дають дві баночки. Туди зі мною цей пацан поділився, мені було приємно, але краще б він взяв ту банку, якщо чесно. Я не такий вже й сильний брок. Так, вогняний нас виживає, ось я що і казав, постійно цей пацан. А, обана. Інтересно.
Оцього я не бачив. Я не знаю, що це було, але цього я не бачив. Добре, за нього, скоріше всього, що бот почав грати. Цей пацан просто стояв, тому що я не запускав Алекса. І він просто вирішив стояти, і... Але, до речі, він потім пояснив, що в нього інтернет пропав чи що, тому він і стояв. Тому, sorry, той от. Ну, я просто собі так думав, що він стоїть через те, що я Алекса не, не запускав, а він потім написав. Все, як бачите, ми граємо четверо на двоє, тут вже все зрозуміло, що ми переможемо. Ну, принаймні так здавалося. І здавалося нам все правильно. Тобто, як бачите, я вже тут стояв, сильно не атакував. Ну, знову ж таки, пробували перелітати на гаджетах. Я скажу брати другий гаджет, але все одно будуть такі люди, що не будуть брати його, тому що, ну, перший теж топовий, тобто ти можеш відскокнути в разі, якщо там тебе сильно пробили, чи бачиш, що не виживеш. Ну, на жаль, вже ось такі ситуації, чесно, витащити тяжко, то есть четверо проти одного. Ну, але є шанси, тому що ти швидко набиваєш ульту, і з одної тички ти можеш двох-трьох пробити. Ну, я, до речі, відходив завжди в зону, я не хотів там довго затягувати, тому що, ну, що кожен буде один одного виносити, і що, типа, всі відійдуть в зону і почнуть нову каточку. І, на жаль, я в КВ зараз мало і граю. На якому взагалі місці наш клуб? Легендарно два. Шкода, шкода, шкода. Так, ось це. Ось ще дев'яте. Чи ні? Чекайте, я вже запутався. Я вже запутався, яка то мала бути каточка. Чекайте, я вам показую, яку. Ось дев'яте місце, тоді це четверте місце, тоді ось це з Леоном я вам ще покажу. Я, напевно, вам вже покажу тоді всі каточки. Ну, бо частково нормальні каточки були всі, але не всі. Частково. Е, так. Ось цей пацан, що за нього, напевно, бот грав, але якщо він пішов наступну каточку, так, він вроді нормальний. Вроді нормальний, але це я все-таки перевірю. Ну, ось, як бачите, відкривають карту зразу. У нас там Леончик, вон мене чуть не виніс, та й іншого брока. Ох, тут пацану взагалі люто повезло. Поки по нам стріляли, ми розбиралися з Леоном, з таким собі предателем. І, до речі, ось це теж прикольно було, що він відкриє, тільки що замітив, теж тактика взагалі непогана, але не знаю, для чого йому це. Так, все. Ось ви все бачите, ми граємо троє проти п'яти, тому що у нас вроді би один відлетів зразу, а другий, а другий був тим от Леоном. Як бачите, нас лишилося двоє. Нас лишилося двоє, але мені здається, ми ще й довго прожили. Тобто я хотів таку каточку, де подивитися, іменно, що я сам зможу зробити, і я виніс. Як бачите, я виніс. Sorry за пса, там гавкає, я не знаю, наскільки це чути. Постараюся просто щось говорити, щоб вам було менше це чути.
Просто я не хочу зараз то перемотувати, тому що буде склейку сильно видно, поки просто зачекаю. Зараз закінчиться ця каточка, напевно, на паузу поставлю. Ну ось, як бачите, я пробував підходити, бо дуже хотів ультанути, але мені такого шансу просто не давали, і тут прилетів вогняний. Це була, як мені здається, помилка, але все-таки він нашого добив. Тут я вроді би, мені здається, я десь зараз і відлетів. Так, ось я ризикнув, тобто я мусив запустити ульт, і я підійшов. На жаль, в мене не вийшло. Тут я відлетів четвертим. Ну, але все одно я непогано, мені здається, прожив. Тобто, як один проти чотирьох, непогано. Проти трьох, чи скільки їх там було. Далі тут вже був Алекс, сказали, що Алекс, це перша каточка, де був Алекс, так? Так, ось у пончик, цей пацан теж руїнив. Ага, Алекс вже був, чекайте, Алекс вже був. Тобто першу каточку відіграли ми нормально, вже з другої казали, що Алекс руїнив. Ну, зараз чекнемо. Чесно, мені дуже було обідно, коли мені написали, що Алекс руїнить. Для чого, я не розумію. Чесно. Ось скрін з переписки нашої, таке. Таке. Правда, я не впевнений, що вона тут появилася, тому що не знаю, скільки я буду монтажити, тому що зараз маю їхати. А, ось, пацан казав, Брок зі скіном поштаря, чи як це називає, пошти. Неважливо. Так, ну я наблюдаю за всіма, вроді би поки все непогано йде. Тобто Алекс настрілює. Ага. Оба, на що то було? Ні, то він з автоатаки, то не то. То не то. Так, Б М В, Бодік Б С. Так, стоп, а це різні тіми чи ні? Чи мене добили? А, ось, мене добили і почав той крутитися з дизом. Алло. Ось. Для чого то так таке робити? Так, Байрон Б С, так. Е, і що йде? А, нормально. Нормально. Для чого? Питання. Ем, тепер я це побачу, тому що я здох і не наблюдав. Таке, таке. А ще у нас катка, інтересно, закінчиться взагалі? За кого я був? Я був за правих. Лишився з нашої команди Байрон Б С, і ось цей пацан, який грав довгий час нормально, в кінці вирішив теж поруїнити. Так, ну і Ю Т Пончик я вже проти їхньої тіми вболіваю. Тому що, ну алло. Алло, Байрон Б С, що ти робиш? Так. М-м- Інтересно, хто просто переможе. Дуже інтересно. Ну поки всі грають акуратно, але дим вже підходить. Це ненадовго. О, як, як добре пробили, але не добили. Так, і Ю Т Пончик, до речі, він взагалі з якими снарягами грав, інтересно. Тому що в нього не щит. Одна снаряга урон, а друга не знаю. Це бат... О. Так, але в нього п'ять банок, але в тих три банки. Я щось мені здається, що тут Байрон Б С не витягне. Чомусь мені так здається. І вони ще двоє ульти набили. Ну і все, вони будуть просто чекати. Просто чекати, поки зона звузиться і все. Ну, принаймні, я би так робив, і та, вони двоє це добре розуміють. І те пончик, до речі, я таки не чекнув, скільки в нього кубків. Ну, Тут він переміг. Так, і Пончик зараз просто чекну, бо дуже інтересно, скільки цього пацана кубків, що він нам так руїнив, сорок п'ять ка. Ну так, профіль трошечки кращий, ніж в мене, це зрозуміло. Так, і що? Ось тут я відлетів, там все. Ось я відлетів, і тут Алекс просто взяв тую Менді. Просто взяв Менді. Так. Я не знаю, я, ну як з ним говорити? Як говорити з Алексом? Я, до речі, в цій каточці стояв, тому що в мене пропав інтернет. Якби я це бачив, я би Алекса ще тоді кікнув. Але я цього не бачу. Дивно, що його не винесли зразу, а потрібно йому було. Я стояв, потім мене вроді би мій загасив. Ну, але це таке. Ось, почали бомбити. Ну правильно, ось мої пацани нормальні. Тобто Байрон Бес, я його знаю, Вогняний, вони нормальні, вони показували Алексу, що його тут не повинно бути. Вони молодці. А ти от, типа, Юте Пончик, фейк е, Ензо, їм взагалі все одно було. А, за мене. Ой-ой-ой-ой, за мене бот почав грати. Ну я Юте Пончика забив, тому <laughs> не так обідно. Але йой, за мене бот грав. За мене грав. Ну от що Алекс творить? Ну що з тобою не так? Бодік Бес просто перескочив. Нормально. Вони просто перескочили, як знаєте, як ті. Ай, добре. Ну і тут вогняного вони просто зажали, так я розумію. Обана. Може вогняний ще переможе, га? Ну це вроді би моя тіма, але яка різниця, я свою виносив, тому без різниці. Без різниці, ну і все. А, ну все так погано. Ну все одно. На цьому, на цьому. Ну, як бачите, перша каточка почав руїнити Алекс. Ну і погнали ще дві каточки, буквально давайте я вам їх покажу. Ну вже, щоб ви все бачили. До речі, як іменно я зрозумів, що я можу записати повтор, я цього не пам'ятав. О, подивіться, ну подивіться, ну по якому то, ну, ну, ну Єву взяв. Коли я просив як людину, я... Коротше. Переписку я вам вже показував, покажу її ще раз. Ну, для чого так робити? Юте Пончик, для чого? Для чого це робити? Я просто стояв, типа, мені сильної суті не було тут грати. Я в якийсь момент вроді почав стояти. Ну, типа, ну чого ти його не винесеш? Я ж там просто стояв, типа, я не бачив сенсу продовжувати цю каточку. Перше, ось це ненормально. Нас стріляє далеко, броки підійти не можуть. До речі, Бодік Б С кра... Молодець, до речі. За цей момент. За цей момент красава. Класно, ото він добре придумав. Ну і все, зараз нас ульти винесе любого. Просто. Це так. Це настільки тупо, це настільки просто. Ну, а той пацан просто грає з ним. Це, до речі, вже пацан, якого ми брали на заміну, тому що багато лівнули. Ну і потім ми ще пробували зіграти чотири на чотири. Ну, як бачите, все, їх просто дожали. Просто там дальність така, що...
Капець. Капець, капець. Ну і він тут, до речі, напевно, перескакувати хотів. Ну все, Байрон Бес просто стояв, а яка суть щось робити ще. Який ти мудрий. Так, все, коротше, далі вже нема що дивити. Давайте ще покажу фінальну каточку, де пробували. Кодове слово на сьогодні Алекс Бот. Ось так. Алекс Бот. Ну і ось, я взяв цього пацана. Типа, він лівнув, я кажу, я типа, запропонував йому зайти, типа, поіграти. І для чого? Для чого так робити? Для чого? Просив тебе як людину. Коротше. Зараз ми його почали виносити просто, тому що, ну, розуміло, що він буде руїнити. Бодік Б С, молодець. Так, коротше, стаємо зразу, дивимося. Тут каточка вроді більш-менш нормальна була. Тут не було ні всяких Алексів. Не хочу просто обзивати, ми з ним ніби друзі. Але сьогодні він показав, який він є. Який пранк до дупи, ти мені весь відос запоров. А, Бодік Б С все-таки перескакував. Ні, ну ти, звісно, герой, але деколи тебе заносить. Перескакувати не можна. Це треба буде вказати. Треба буде кинути правила цих ігор. І, чесно, дуже буде класно, якщо всі, хто буде зі мною грати, будуть в телеграм-каналі, я би пояснив правила і всякі нюанси і так далі. Ну правильно, як він шестибаночний, то він багато чого може робити. Коротше, ця сторона вже не інтересна, набагато інтересніше, що вони тут робили. Він, до речі, до речі, непогано відіграв на броку. Шкода, що недовго. Шкода, що недовго. Так, а ми що робили? Ага, тут я вже пацанові показував, що він мене спочатку вбив, потім кликав його в зону, тому що там вже потім не було що грати. Цей пацан теж, вроді би, ну, середній такий пацанчик, коротше, нормальний. Я ще хотів потім іграти, але потім вже сенсу не бачив. Ну і все. Все тут, хоча тут ще буде, до речі, інтересно подивитися, що вони двоє робили. Двоє по чотири банки, ну так. А, все, то віддає. Ну все. А, ні, не все. Ну, коротше, на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал, нажати на дзвіночок, написати, що Алекс Бот. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Напишіть, чи хочете бачити більше подібного контенту на моєму каналі. Можливо, ще досі залишилися люди, які не розуміють, чому я так сильно бомбив на Алекса, тому що я планував записати не три-чотири норм катки, планував записати дві-три частини цього всього, там каточок п'ятнадцять. Через те, що він руїнив, люди повиходили.